Добрий день, малята! Сьогодні я з вами хочу провести дослід з апельсинами. Отже, для цього нам Отже, для цього досліду нам потрібно миска з водою і два апельсини. Я беру один апельсин і опускаю його у воду. Дивіться, діти, він плаває і не тоне. Діти, а другий апельсин я убрала від шкірочки. Давайте попробуємо теж його опустити в воду. Діти, подивіться, апельсин наш потонув. Діти, цілий апельсин не тоне, тому що у шкірці є бульбашки повітря, а апельсин без шкірки потонув, тому що в цього повітря вже немає. Зробіть такий дослід вдома. До побачення!